Мої вітання, десяте листопада сьогодні. Давайте зробимо такий розклад. Перемовини С Ш А і Росії. Чи є зараз відносно України? Чи є зараз таке? Давайте поглянемо, тому що багато про це кажуть, але ми ж не, не знаємо з вами, чи є це, чи цього нема. Можливо, дезінформація якась. Так, перемовини відносно України. Чи є зараз перемовини С Ш А та Росії відносно України? Є зараз це, ці перемовини? Паж мечів, ну це карта, до речі, хитрості. Ні, немає. Ні, це хитрість, бачите, це дезінформація. Хитрість, хитрість яких, якихось військових ось, осіб. Або військових, або оцих різних служб, до речі, служби різні. Четвірка мечів, карта пасиву. Зараз нема перемовин. Давайте далі спитаємо, чи вони, чи, чи вони відбудуться, чи, від, чи відбудуться до кінця двадцять третього року перемовини С Ш А та Росії відносно України, щоб схилити Україну до, до якихось, на якісь поступки, щоб Україна пішла та почала вже розмовляти з Росією. Чи відбудуться такі перемовини з С Ш А та Росії відносно України до кінця двадцять третього року? Бачите, карта четвірка кубків – це планування, в принципі, є, але ось щоб зробити це, поки що ні. Проводяться роботи. Чи відбудуться ці перемовини? Нестабільна ситуація, двійка пентаклів, п'ятдесят на п'ятдесят йде на це, на ці перемовини, на колесницю. Ну, тобто вибір, у них вибір. Вони поки що стоять перед вибором, колесниця на ці перемовини. І ось карта світу. Це, я так розумію, Америка стоїть поки що перед вибором, чи розмовляти з Росією. Тому що карта Луни і карта Башні, вони розуміють, хто така Росія і як з ними вести перемовини. Це все, ну, там сплошная брехня, полная ложь, э, намазанная на хлеб ложь, сверху присыпанная ложью и притрушенная также обманом. Ну вот, э, така Росія. Е, поки що вибір. п'ятдесят на п'ятдесят йде, йдуть, ну, на ці перемовини. Так, зранку зробила я е, розклад на Патрушева.
Ось просто захотілося подивитися, що це за людина. І е, він, до речі, прикладає дуже великих зусиль, щоб Україну схилити до перемовин. Їм це зараз дуже-дуже потрібно. Є такі, е, в різних джерелах кажуть, що Патрушев там шукає якісь виходи на США, щоб схилити їх до цих перемовин. Ну, ось так. Чи знайде Патрушев якісь кінці, як, якийсь вихід до США стосовно перемовин про Україну? Бачите, карта Маг. Він прикладає все, що тільки може, всі зусилля, щоб це зробити. Навіть дуже великі гроші. Там теж крутяться. Ось, бачите, карта війни, карта військової людини. Карта спецслужб, до речі. Через спецслужби він там працює, гроші пропонує їм. На оцю зустріч, на оці, на цю колесницю, таємну зустріч, щоб провести. Дійсно, Патрушев диявол. Ну, це взагалі, дійсно, Патрушев прикладає всіх зусиль. А ну, давайте спитаємо, чи вийде у Патрушева вийти на якісь, на якихось людей із США, щоб якось схилити Україну до перемовин. Чи вийде в Патрушева те, що він оце робить, шукає кінці в Америці? Сила, чи вийде у Патрушева гроші, великі гроші, Україна, а чи вийде в нього? Розчарування. Знов щось не пішло не так. І карта обману. Ну, я так розумію, що вони там, вони хоч і гроші пропонують їм, але все ж таки в Америці розуміють, хто така Росія, хто такий Патрушев, тому що, бачите, розчарування, вони все розуміють, карта Луни – це ж обман, це, ну, я думаю, що малий, малий шанс, що в нього це вийде. Але він прикладає дуже багато зусиль та грошей. А давайте запитаємо, а чому? Чому ось зараз, десяте листопада сьогодні, двадцять третій рік, чому так зараз ось Р Ф, владі, хто там при владі, е, чому зараз вони так почали інтенсивно шукати м, можливості для перемовин з Україною? Чому їм це так зараз прям горить, підпікає? Так, відлюдник, тому що вони в ізоляції, десять мечів на них падає. Е, проблеми з грошима в них. Вони по відлюднику, їхні гроші йдуть по відлюднику. Ну, тобто якісь, е, якісь е, кішка запригнула, е, якісь перекриті канали постачання грошей.
Навіщо зараз Росії так потрібні перемовини з Україною? Ілюзія. Ілюзія, карта землі, власності, жадібності. Ну, їхні перемовини, ось дивіться, і карти зразу відповідають. Ілюзія. Ілюзія, закриті очі, не бути цьому. Це карта власності, землі. Ніхто не збирається їм віддавати по договору землі, які вони захватили. Це ілюзія. А чому Росії так потрібні перемовини? Трійка мечів, розбите серце. У мага розбите серце на, на якісь військові дії. Всі їхні дії пішли по розбитому серцю, бачите? І їм дуже швидко це потрібно. А можливо, із-за того, що скоро вже в них вибори в двадцять четвертому році. Їм перемовини, Росії потрібні перемовини із-за того, що в них вже ось скоро в березні двадцять четвертого року вибори президента Росії. Ну так, бачите, перемога. Так, і це все із-за, із-за того, що вже близько ці вибори. Ось так. Ну, наступне питання. Чи погодиться наша влада на ці перемовини? Чи погодиться влада України, президент і вся наша влада України на перемовини з Росією? Чи погодиться наша влада на перемовини з Росією? Давайте до кінця двадцять третього року. Чи погодиться наша влада на перемовини з Росією до кінця двадцять третього року? Так, ось перемовини, ось військові. Чи погодиться наша влада на перемовини? Ну, дивіться, у нашої влади свої плани. Зірка, тобто надія, мрія, бажання та ціль. Ось карта України, ось карта Ієрофант. Це е, керівництво, це вищі сили, це ось ці три карти випали дуже сильні, вони випали разом, три вищі аркани. Україну, ось карта перемовин, ось колесниця, ось військові. Чи погодиться наша влада на перемовини з Росією до кінця двадцять третього року? Справедливість, швидкі дії, планування, карта дурня і четвірка жезлів. Ну, я вам скажу так, погодиться, погодиться на перемовини, якщо вони будуть справедливі. А справедливі перемовини – це що? Ось карта дому, карта земель, швидке повернення по, карту, по карті дурня нашої території, ось паж кубків. Повертайте наші території, виходьте, виводьте війська, і ми підемо на перемовини. Я правильно зрозуміла? Ну так, я правильно зрозуміла. Але на це Росія не піде. Ні, ні, Росія, бачите, на це не піде.
Получається якийсь замкнутий круг. І все. Так, це ми спитали е, про двадцять третій рік. Чи погодиться наша влада? Тепер, тепер давайте запитаємо, чи відбудуться, е, чи відбудуться перемовини е, України та Росії до кінця двадцять третього року? Перемовини якісь від- відбудуться України та Росії до кінця двадцять третього року. Дев'ять мечів, сила, імператор, розчарування. Ні, повішений, ні, ні, тут дев'ять мечів, повішений, тут е, розчарування. Ні, до кінця двадцять третього року ні. Давайте запитаємо двадцять четвертий рік. Чи відбудуться перемовини України та Росії у двадцять четвертому році? Забігаємо наперед, але дуже цікаво, тому що вже, як то кажуть, е, всі хочуть миру та спокою. Чи відбудуться перемовини України та Росії до кінця двадцять четвертого року? Але, звісно, тільки через повернення всіх наших земель, всіх наших полонених дітей та людей. Чи відбудуться перемовини з Росією? двадцять четвертий рік. Перемога, бачите? Перемога і маг, трійка мечів. Перемога, е, у мага йде. Наша перемога, двадцять четвертий рік. Мага йде, у мага, оцього маніпулятора, йде трійка мечів, розбите серце. Чи відбудуться перемовини? Ну, я вам скажу, що е, Україна, Росія і ще третя держава. Бачите, трійка кубків. М, Але це буде м, після того, як буде в нас якась велика перемога. Тільки тоді буде перемовини України в двадцять четвертому році з Росією. Будуть. двадцять четвертий рік. Теж повішений падає на перемовини. Внутрішня боротьба. Карта зірки, ціль, військові. Я так розумію, що все одно це все буде, ми все будемо здобувати перемогу тільки військовим шляхом. Ось бачите, карта війни, наша мета військові. Тобто якось перемовини все одно падають по повішеному тут, а швидкі дії наших Збройних сил ось тут падають. До речі, падає якийсь тут е, новий імператор. Ось. Можливо, тільки з новим імператором, карти кажуть, можуть бути перемовини в двадцять четвертому році. І це може бути е, якось ще три держави: Україна, Росія і ще якась третя. Тобто три.
держави. А поки що ми буде йти, будемо йти, йти до своєї перемоги. Бачите, карта захисту, карта оборони, відбивати, просуватись, захищати. Ну, якось так. Все одно тільки через дії наших військових. А ну, давайте запитаємо. Україна здобути перемогу. Україна здобуде перемогу у війні з Росією військовим шляхом. Військовим шляхом Україна здобуде перемогу. Карта вибору, карта дурня, карта імператора. Військовим шляхом. Або все ж таки будуть перемовини, або все ж таки будуть перемовини задля миру. Перемовини дуже важко, дев'ять жезлів, два шляхи. Бачите, тут треба повертати швидко. Військовим шляхом здобути перемогу, здобуде перемогу Україна. Дуже важко буде. Але бачите, туз мечів все одно падає на військових. Військова робота, але дуже важко. Все одно якось військовим шляхом Україна здобуде перемогу. Україна здобуде перемогу військовим шляхом. Дев'ять. Карта військових. Карта мир. Ну так, якщо буде підтримка з миру, бачите, карта миру, карта грошей, підтримки, шанс, да, військовим шляхом. Більше на військовий шлях падає, чим на перемовини на ці. Ось такий розклад. Подивимося, що буде, бо якось, я не знаю, якось воно все заходить в якийсь глухий кут. Але м, треба вірити, надіятись на те, що все одно, ми все одно переможемо, ми вже перемогли. Всім гарного дня!